Привіт, малята! Погляньте, хто до нас завітав. Це пес Мопс, а звуть його Кекс, бо він найбільш за все полюбляє кекси. Скажіть, на який звук закінчуються слова мопс, пес та кекс? На звук С. А який звук С? Він приголосний, твердий, глухий. А який звук С? Приголосний, м'який, глухий. Наш мопс полюбляє різні смаколики, в назві яких є звук С. Оберіть, що буде їсти наш кексик. Сало, макарони, ковбасу, шоколад, кісточки, піцу чи м'ясо? Пограємо в гру. Скажіть, де сидить кексик? Відповідайте повним реченням. Кексик сидить під столом. Кексик сидить у коробці. Кексик сидить на дивані. Кексик сидить в кріслі. Кексик сидить біля кота. Наш песик підготував для нас чистомовки. Я почну говорити чистомовку, а ви їх продовжіть. Са, са, са. Укусила в ніс о.
Оса. Со, со, со. Ми купили коле. Колесо. Су, су, су. Соня заплела ко. Косу. Су, су, су. Ми несемо ковба. Ковбасу. Ос, ос, ос. Дозріває абри. Абрикос. Ус, ус, ус. Крутить дід сивий ву. Вус. Ис, ис, ис. Є у лісі хитрий ли. Лис. Зробимо звуковий аналіз слова мопс. Який звук перший? М. Він приголосний твердий. Який звук іде далі? О. Він голосний. Який звук іде після звука О? П. Він приголосний твердий. Який звук останній? С. Він приголосний твердий. Скільки складів у слові мопс? Один склад, бо й голосний звук також один. А це буква С. На що вона схожа? Допоможемо песику дістатися до кекса. Для цього нам треба прочитати склади на камінцях. Який склад перший?
Са. Який склад наступний? Со. А далі який склад? Се. А далі? Іс. Який склад наступний? Ис. Який склад іде далі? Ус. Який склад останній? Ас. Молодці, малята!